На Білоцерківщині відбулось урочисте відкриття одразу двох поліцейських станцій. Відтепер Сквирська та Ковалівська територіальні громади мають своїх поліцейських офіцерів, які успішно завершили навчання, отримали відповідні сертифікати, помпові рушниці та ключі від службових автомобілів. В часи війни безпека є ключовим фактором. На цьому наголосив очільник Нацполіції в Київській області Андрій Нєбитов.
Саме ця станція поряд із вашою місцевою охороною буде забезпечувати правопорядок. Ви будете мати тут дійсно вашого поліцейського, поліцейського офіцера громади, який буде жити і служити тут, перейматися саме вашими проблемами. Пам'ятайте, що він не один. Є серйозні сили в Білоцерковському районному управлінні і є всі сили і засоби, які необхідні сьогодні для безпеки в Головному управлінні Національної поліції в Київській області.
У Ковалівській громаді поліцейським офіцером став капітан поліції Олег Ступак, який обслуговуватиме 9 населених пунктів.
Як на мене, для мене нічого не зміниться, просто більше буде, буду з громадою, буду їм допомагати, проблемні питання, з якими будуть звертатися. І в межах своїх повноважень буду їм надавати правову, психологічну допомогу.
Громада та керівництво Нацполіції забезпечили офіцера усіма необхідними засобами для виконання покладених обов'язків у цілодобовому режимі.
Для того, щоб людина, щоб офіцер громади працював на належному рівні, йому створені комфортні умови. Це відкривається кабінет, який забезпечено оргтехнікою. Він має змогу отримувати інформацію заздалегідь і вчасно на неї відповідати. Все, що потрібно для роботи, у нього є, навіть більше. Машину йому отримали, він повинен вчасно з'являтися на виклики.
В свою чергу депутат Київської обласної ради та гендиректор агрофірми «Світанок» Андрій Засуха зазначив, що це перша, але не остання поліцейська станція в Ковалівці.
Плануємо зробити в громаді центральну таку будівлю, в якій буде знаходитися і ЦНАП, і поліцейське відділення. Якщо буде змога, у нас 9 сіл, як ми вже почули, 7,5 тисяч людей проживає в громаді. Звичайно, хотілося б, щоб чим більше буде у нас правоохоронців, тим краще буде у нас ситуація з безпекою.
А ось Сквирська територіальна громада під надійним захистом одразу двох лейтенантів поліції – Володимира Колосова та Дмитра Толяровського, яким також вручили зброю та ключі від службового автомобіля. Ці офіцери нестимуть службу у селі Шамраївка та чотирьох старостинських округах.
Ми втілюємо цей проект для того, щоб створити ще краще разом з поліцією Безпекове середовище для жителів громади, особливо зараз військовий стан. Все це ми робимо і будемо робити для жителів нашої громади.
Як для Київщини, так і для усієї України проєкт «Поліцейський офіцер громади» став флагманським та тільки нарощує темпи впровадження.
З початку року вже ми відкрили 5 поліцейських станцій, і хочу зазначити, що в 2022 році 15 поліцейських станцій. Це каже про ті темпи, що ми, не дивлячись на всі військові дії, активні військові дії на Київщині і взагалі в державі, наші громади не збавляють цих темпів і продовжують впроваджувати безпекові заходи, бо вони розуміють, що це для наших людей дуже важливо.